А це лікар нашої спортивної команди. А який же лікар повинен бути у команди рибалок-спортсменів? Як який? Нарколог, звичайно.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Дружина, прийшовши додому раніше звичайного, застала чоловіка на гарячому. «Ти брудна свиня!» – кричала вона на весь будинок. «Це ти так віддячуєш матері своїх дітей. Іду геть! Вимагаю розлучення!» Чоловік покликав. «Почекай, хочу розповісти, як усе було. Не знаю, що від тебе можу чекати, але нехай це буде останні слова, які я від тебе почую. Сповідайся». Їхав я додому після роботи, побачив на узбіччі голосуючу дівчину. Шкода її стало, зупинився. Уже в машині побачив, що вона дуже худенька, погано вдягнена і брудна. Вона сказала, що вже 3 дні нічого не їла. Поспівчував, привіз додому, віддав їй твою вчорашню вечерю, адже ти сказала, що хочеш схуднути і не їла. Вона дуже жадібно накинулась на їжу, розправилася з нею буквально за 2 хвилини. Запитав, чи не хоче вона вмитися. Поки була в душовій кабінці, жахнувся від вигляду її одягу. Зношений, непраний, тож приніс їй твої джинси, які ти давно не носиш, бо не влазиш в них. Також знайшов ту кофтинку, яку подарував тобі до дня народження, що ти жодного разу не одягла, вважаючи, що в мене поганий смак. Вирішив також віддати їй жакет, подарований тобі моєю сестрою, який ти на зло їй не одягаєш. Тепер уже її стоптане взуття ніяк не гармоніювало з вбранням, тож запропонував їй туфлі, куплені мною в дорогому бутику, які ти не взуваєш, бо такі ж носить твоя секретарка. Вона була так вдячна. Тоді я привів її до дверей, а вона зі сльозами на очах запитала: «Може, у вас є ще щось, чим ваша дружина не користується?»